Європейські технології. Наша зброя – щоденна праця. Регіональна газова компанія. Працюємо на перемогу.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку сто грамів.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Відкрий вікно пошуку, набери «Свідок». Зайди в Телеграм чи Вайбер канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через двадцять хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Його справжній вік невідомий. Його масштаб неосяжний. Сьогодні о двадцять третій сорок. Як влаштований Всесвіт. Тільки на Мега.
Ім'я Троянди. Дивіться на Ентер фільм.
Пані Фазілет і її доньки. Дивіться тільки на К один.
Відтепер Мега ще й в телеграм-каналі. Найдивніші куточки світу, найтаємніші сторінки історії людства, найпросунутіші технології. Підписуйся на Мега. Цікаве навколо нас.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку сто грамів.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
А Омез?
Печія повертається знову?
Знайома ситуація.
Так було і в мене. На відміну від антацидів, Омез зменшує утворення кислоти та усуває печію до двадцяти чотирьох годин. Омез – тривала допомога від печії.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво, біль, холодне повітря, біль, солодке, біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Дорогий народе, восьмого травня Україна та вільний світ згадують про шість страшних років в історії людства із тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Роки, які